Це система заміщення волосся. Виглядає, наче це моє рідне волосся. І в ній можна робити високі зачіски. Ось дивіться. Ось такий класнющий хвостик можна зробити. І в ній можна змінювати проділи, так, як у власному волоссі на голові. Можна робити вкладання, такі, як вам забажається, заплітати все, що захочеться. Ось такі класнющі відтінки світлі, блонд, бачите, їх можна тонувати і фарбувати взагалі в будь-які відтінки. Якщо, наприклад, інший відтінок, там русявий, він там вам так сильно не пофарбується. А ось такі вони дуже класно фарбуються в будь-які.